Вікенді. Ну тут топчика я давно не брав. От прям давно. Зараз ми то виправимо. А розльотка шепче. На Train Station я не хочу, а от на деку можна летіти. На деці, до речі, буде, ну, відносно, <laughs> скажімо так, непогано. Що, повеселимось? Зі мною знову якийсь голий мужик випав. <laughs> Чисто як в попередній каці. Можливо, дійсно буде топ. Два підряд. Там того місця, здається. Ні, там того місця було або два, або три підряд, якось так, я не пам'ятаю. Перед Новим роком десь то було діло. Так, ну і по порядку. Раз, два, три. А далі імпровізуємо. Так, два в цих кімпах плюс один переді мною. Нормаляк. Та бляха! Ха-ха-ха. Хто молодець? Я молодець. Перезаряд. Ну, похвалити себе теж час від часу треба, правда? Давайте зараз на сімерках відіграємо. Підщочка, чик-чик. Третя оптика, як то кажуть, краще, ніж нічого. Ну, ВСС-ка. Народ, не грайте з ВСС-кою. Нехороша то зброя. Все, як я казав, вони там. Сюда. Сюда. Я би від Аски, звичайно, не відказався. І хоча б від одної аптечки.
<laughs> Як я з тобою погоджуюсь. Я насправді за останній рік теж дуже, досить солідно набрав. Ну, не прям, щоб капець, але добрих, може, кілограм десять, до речі. Це я фігню зробив. Бачите, чому я не люблю? От не люблю я берила. Його дуже важко контролити. Ну, та й об'єктивно не сильно. Не сильно моя зброя. <laughs> Прослойка, ну прослойка там. <laughs> Згоден. Так, о, Сережка є онлайн, я бачу. Я не пам'ятаю, народ, бо... От реально не пам'ятаю. Я ставив себе онлайн чи ні? Хто пам'ятає, хто звернув увагу? Чик-чик-чик-чик-чик. Серйозно? Е, статус в PUBG чи я ставив онлайн чи ні? Бо я не пам'ятаю, народ. Бляха, от то, що йде <clears throat> сніжна ця штука, мені не подобається. Гарно. Може, може стороною пройде.
Чо я так хочу? Ну от реально, мене аж тягне, розумієте, в голову цілитись. Та стріляй собі, забирай їх. Ні, бляха, мені хедшот треба. <laughs> От така людина. О-о-о, народ, я би отакі знаки по місту ставив. Просто. На кожному, на кожному кроці, реально. <laughs> Хто знає, про що я, той знає. Це дим? Походу. Є один мінус. Я далі з берилом. Та, це, походу, був дим. Але ж дав. З берила нереально. Була би то Аська, розмова би була інакшою. Це раз. Бляха, бачите, то то, про що я говорив. Люблю я в голову стріляти. Недаремно. Ще один.
Хедшот. Так, це трьох, так? Бляха, десять кілів вже, ніфіга собі. Той втік. Блін, треба було його зразу здалека пресувати. Добре, чекаємо зону. І граємо акуратно, так як попередню каточку, спокійно, гарно від зони відіграємо. Забираємо топчик. Шукаю. Та де ти? Молодець. Ну, міг я собі дозволити таку розкіш. Селерка. Ну, реально, мені би ще зараз... Ходи, ходи, ходи. Ти прийшов. Міняй біріл, та от я хотів би. Бачиш, там селерка була і МПшка. Я з ем пе п'ять взагалі не граю. Ну, типу, дев'ятки для мене це катастрофа. Зона взагалі в іншому кінці карти. Ми зробимо зараз ось так. Чик. Мені ось ця нива більше подобається, плюс вона така... Не то, не то, не то. Привіт, Доберман, доброго вечора. Радий бачити тебе, дякую, що завітав. Ще би вподобайку, а взагалі би було супер, народ. Хто не поставив? Як там, запрошую, рекомендую, ставте. Вже є. Все, дякую, дякую. Може, не побачив просто.
Чик. <clears throat> Все, тепер повним ходом в зону. І будемо відстрілювати тих, хто, хто виживе. За замком. Ну, буде класно. Поки тільки чув. Тепер вже й побачив. Бляха, я... Бачили прикол? Потерпиш. А, є відео на каналі з налаштуваннями. А, доброго вечора. Ні, немає. Ну, типу, ніхто мене про це не питав, тому, відповідно, я й не робив. Я ж на джойстику граю. Пішов я гарного стріму. Дякую, дякую. Молодець, непогано він зіграв. Бляха, я їх бачу і не...
Та поняли прикол? Його зона добила. <laughs> Дякую, дякую. Ну, я стараюсь, щоб було красиво. Правда, не завжди виходить, але хочеться, щоб щось з того виходило краще. Так, погнали в зону. двадцять живих. дев'ятнадцять, точніше, я... <laughs> Я не рахуюся зразу. А, від... е, так, по налаштуваннях. Е, по налаштуваннях нема. Я цей. Е, можу так показати. Ну, зараз після катки просто покажу свої налаштування. До речі, граю на джойстику. Якщо ще в цьому питання. Бляха, в мене що патронів, що цього. Що хілок взагалі нема. Не можна так робити. Не можна так робити, народ. Перезаряджай. Кахуна. Чекаєш мене? Добре, чекай мене. Скільки в мене десять секунд. Нормальок. тридцять патронів. Ну таке, народ. тридцять мене не то, щоб дуже спасало. Треба топ, треба топ. Я постараюсь. Патронів в мене маловато для топу. Попередня катка була топова. Ну, зараз зроблю все, що від мене, скажімо так, залежить.
Спеціально цього пропустив. По-перше, не маю... Я не маю особливого ресурсу, щоб... Щоб тратити патрони направо-наліво. Скажи, що ти маєш п'ятерки, то й сімерки. Ой, бляха, краще, ніж нічого, але гірше, ніж могло би бути. Все, п'ять живих. А, пф, не все. Ситуація, звісно, ну просто атас. На мінімалках пробую витягнути, бо не то, щоб витягаю. О! Ну, типу, я знаю, що це не білий. Я знаю, що це не білий маск-халат. Не то. Стоп. А оце вже то. Добре, без адреналіну побігаємо. Дивіться, четверо, шість секунд, п'ять. Граємо без машинки. Добре, граємо без машинки. Треба інфу зібрати. Бачу одного. Фігово.
Та, блін, серйозно? Оп! Щось я провтикав цей момент. Сі, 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 сі. Зона! Не зли мене. Тож. Ху-ху-ху. Я навіть не знаю, що це називається витягнув. <laughs> Фу. Так, один справа, другий зліва. Ну, за деревами позиція вигідніша, ніж в мене. Ні. Я в зоні. Хедшот! Привітно, зрозумів, він грає на пі ес п'ять. Так, грає на PlayStation п'ять. Це на цьому, на джойстику.
Раз. Два. Є! Ха-ха-ха! Другий топ підряд, народ. Другий топ підряд. <laughs>